176 вихованців від 4 до 35 років з особливостями фізичного та розумового розвитку проживають у Смілянському будинку-інтернаті. Заклад знаходиться на державному фінансуванні, якого недостатньо, тому доводиться вести підсобне господарство.
Підсобне господарство ми тримаємо для того, щоб могли самі себе забезпечити якісною продукцією, молоком і м'ясом. Проблема одна в тому, що тримаємо 30 голів ВРХ, 100 голів свиней. Но землі ми не маємо, так що нам всі продукти, всі корма потрібно закуповувати за власні кошти з бюджету. Благодійників практично мінімум.
Представники Черкаської філії першої логістичної компанії завітали до інтернату вперше. Передали у користування адміністрації необхідну копіювальну техніку, вихованцям вкрай потрібні засоби гігієни. Особливо тут потребують памперсів, адже 50 вихованців інтернату лежачі з важким діагнозом ДЦП.
До даної акції, можливо, приєднаються, можливо, інші компанії, можливо, якісь інші люди. Я думаю, що це буде таким от маленьким започаткованим прапорцем, да, рухатись вперед. Нам самим, як особисто звичайним людям, ну, на душі стає тепло і приємно від того, що ми якусь маленьку частинку свого тепла віддали цим дітям.
Дорослі працездатні вихованці беруть активну участь у житті інтернату у міру своїх можливостей, допомагають робітникам поратися з худобою, доглядають за садком, займаються шиттям та вишиванням у кабінеті праці.
Ми виготовляємо і подушечки з різних клаптиків, і вишивки, навіть сорочки вишиваємо, картини бісером, вишиваємо хрестиком.
Переважна більшість вихованців потребують стороннього догляду, медичної та психологічної підтримки. У закладі є кабінет ЛФК, стоматологічний кабінет, кімната психологічної підтримки. Постійною є методична робота вихователів.
Якщо літо на дворі, то ми часто проводимо екскурсії, прогулянки, закаляння, рухливі ігри на майданчику. Ну, таке. Якщо це зима, то в класі ми і пишемо, і читаємо, дивимося там дитячі передачі, мультфільми. Ну, але все одно ж ходимо також і взимку, і на двір.
Смілянський дитячий будинок-інтернат збудований у 1968 році. Сьогодні тут проживають діти-психотроніки чи не з усієї України. Попри це, у нинішніх соціально-економічних умовах закладу доводиться розраховувати тільки на власні сили і допомогу благодійників. Представники першої логістичної компанії взяли шефство над інтернатом, закликають небайдужих людей долучитися до доброї справи.